13 грудня у початковій школі «Волошка» пройшов творчий та креативний захід «Прикрась ялинку для ЗСУ». Учні першого класу разом з поліцією об'єднали зусилля, аби підняти новорічний настрій для наших військових. Гасло цього заходу було особливо значущим. Поки військові гріють наші серця своїми перемогами, ми будемо своєю турботою гріти їх.
Діти власноруч з теплом розмальовували гіпсові фігурки, прикрашаючи їх яскравими малюнками. Після чого кожен з них писав або малював лист побажання для військових, висловлюючи свою підтримку та позитивні думки.
Кожна дитина, поки виготовляла цю іграшку, вклала туди всю свою душу, вклала туди всі свої мрії, свої побажання. І кожен такий маленький крок, він наближає нас до перемоги.
Першокласники за допомогою батьків приготували теплі подарунки – шкарпетки. Малеча охоче ділиться, готували подаруночки з душею.
Я робила игрушки на елочку и письмо ЗСУ. Пытался нарисовать воина ЗСУ, написал еще ЗСУ топ, ЗСУ победит.
Це було цікаво та не менш важливо, адже дітки разом з поліцейськими не лише створювали красиві прикраси для ялинки, але й вчилися важливим речам – виказувати свою вдячність та надію тим, хто стоїть на захисті нашої країни.
Ці подаруночки дітей зігрівають серця наших захисників, які захищають нашу Україну. Вони їм як талісман.
Роблячи теплі подарунки, дітки проявляли свою любов і підтримку військовим. Ще з початкової школи вони розуміють мету цього заходу.
Ну и для новогоднего настроения, и чтобы тепло было ногам.
Такі події дарують віру в добро та щедрість, нагадуючи нам, що кожен може зробити світ кращим, а нашим солдатам, що вони не самі, і ми завжди пам'ятаємо про них. Нехай новорічний настрій супроводжуватиме військових, приносить радість та надію.
То саме такими своїми вчинками, такими діями ми показуємо, що ми підтримуємо свою Україну, що ми єдині і що ми непереможні.